І так, підкажіть, будь ласка, е, що потрібно людям е, робити, яку там, можливо, ранкову зарядку, чи взагалі яких правил дотримуватися для того, щоб е, вранці було їм набагато легше прокидатися?
Ну, скажу, що потрібно, е, по-перше, правильно харчуватися для того, щоб легше було заснути. Е, привички, щоб відмінити вредні свої, це куриво і спиртні напої. Е, раніше лягати спати, щоб прокинутись було <laughs> краще. Зранку зробити зарядку, е, випити стакан води для хорошого обміну і ходити посіщати тренажерний зал хоча б три рази в тиждень.
А що буде давати людям спортзал?
Е, Буде кращий обмін веществ людини, е, більше будуть тратити енергії, в людини буде підніматися температура в спортзалі, потім вдома, коли вже буде організм заспокоюватись, температура буде падатись, людина буде хорошо засипати.
Все, дуже вам дякую.